У дев'ятиповерхівці, що на Лупова, під час пожежі загинуло немовля. У квартирі на першому поверсі проживали господар та багатодітна матір із дітьми, що винаймала житло.
Я знаю те все, що бачили люди. Що тут проживала ця людина, що в нього жила квартирантка з дітьми.
На момент трагедії найстаршої тринадцятилітньої дитини вдома не було. Двом молодшим допоміг вибратись з квартири господар, а ось місячне немовля, на жаль, врятувати не вдалось. У поліції зазначають, коли прибула слідчо-оперативна група, на місці вже працювали фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Попередньо вдалося встановити, що у даній квартирі проживав господар цієї оселі і жінка з дітьми, яка віднедавна від-, винаймала у нього цю квартиру. Зранку жінка вийшла з оселі, а там лишилося двоє дітей дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять другого року народження і маленьке немовля дві тисячі двадцять третього року народження. Четверта дитина дві тисячі десятого року народження на той момент в квартирі не була, вона перебувала у бабусі. Коли жінка поверталася від сусідки, вона побачила задимлення, і уже сам цей господар евакуйовував двох маленьких дітей. Медики їх оглянули, будь-яких тілесних ушкоджень у них не виявлено, їм надали першу домедичну допомогу, а одномісячне немовля, на жаль, не вдалося врятувати. Дитина загинула.
У поліції встановили, родина перебуває на обліку соціальних служб. На місці події нині продовжують працювати як фахівці поліції, так і рятувальники. Встановлюють усі обставини події та причини займання у квартирі. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.